Партнер програми «Пан Баняк». З хорошим посудом смачніше.
Вітаю всіх, хто коло екрані. В ефірі каналу ен те бе «Страва від шефа». Мене звати Головайчук Сергій. Сьогодні ми приготуємо свинину з винним соусом. І в цьому мені допоможе гуморист, ведучий, учасник шоу «Розсміши коміка» Олег Рижий. Вітаю! Починаємо готувати.
Давай.
Для приготування даної страви нам знадобиться свинина, шия, червоне вино, олія, імбир, болгарський перець, бадьян, розмарин, чорний перець мелений, крохмал, цукор та сіль.
<clears throat>
Починаємо з того, що потрібно з м'яса.
Я цей ніж взяв, не твій.
Лю- любий, ти- любий ніж, який тобі добре.
Любий. Я гість, да? Для гостя можна все.
Та, та, для гостя все саме ліпше.
А
Розрізаєш його напополам. Я думаю, ми будемо його запікати. А потрібно ось так розрізати.
всю?
Так.
Да.
Розрізаєш і будеш його маринувати. Для маринування м'яса свиної шиї ми використаємо ось такі спеції. Чорний перець, сухий розмарин та сіль.
Ну, я вже розрізав як повар, чесно. Я помітив зразу.
Ну, та то... Я зразу замітив, що в тебе є талант. <laughs> І маринуєш. Трошечки можна олії, робиш такий масаж свинині, посипаєш її сількою, це все.
Ага.
А я тим часом почищу імбир для нашого соусу. Я бачу, в тебе гарно виходить, ти десь тако, знаєш, напевно, готуєш трошки вдома.
Так, мама повар, але готую переважно вдома все я. Ну, це раз в рік.
Ага, то ти страхуєш маму, виходить, вдома.
Так. Е, со, со, солити посолив.
Так добряче, посоли, поперчи, так, бо то ж буде їсти ще один наш...
А, натурі мій ж напарник буде їсти, а Василько любить солене.
Та.
Чому сьогодні я іменно готую, а Василь буде пробувати? Тому що Василь краще, йому виходить це все. Готування ми були коли на Лізі сміху минулого року в лютому, то Василь переважно все готував. А ми то все їли. А сьогодні він каже, що був більший прикол. Каже, давай ти будеш готувати, а я потім буду пробувати.
Ага, я зрозумів.
Це я для нього сьогодні спеціально сюрприз такий роблю, що я готую, а він буде це все пробувати.
Давай я трошки добавлю олії, щоб гарненько промаринувалося. Буквально чуть-чуть. І ось так можемо гарненько її про... промаринувати. Я ще трошечки підсолю, візьму на себе таку сміливість твому колегові і нам всім насолити, знаєш, тако, щоб воно гарно.
Да. А, але хай це буде останнє, коли ми один одному солимо, знаєш, це від весілля привичка.
Та-та-та, та-та-та-та. Так, до речі, розкажи мені про кулінарію. Ти маєш якісь свої цікаві рецепти, можливо, приготування якоїсь певної страви?
Е, е, лазань.
Лазанья? А як ти готуєш лазанью?
Лазаня, так. Це, коротше, мама, прошу мами чотири налисники жарити.
Ага.
Вона їх жарить. Після того, що є вдома, Це з м'яса, гриби.
Записуємо, дру- друзі, записуємо, записуємо.
Та-да, друзі, записуйте.
То лазанья від Олега.
Є гриби. Так, є гриби вдома. Беремо шампіньйони, жаримо разом з цибулькою. Після того беремо курочку. Курочку також на тоненькі кубики ріжемо. Потім на перший шар змазуємо це все майонезом, чесничком. Перший шар грибочки, другий шар е- курочка, третій шар сир. І це все три таких шари, і в нас іменно по-тернопільськи.
Це така по-тернопільськи лазанья, ми собі записали.
Я думаю, все.
Я думаю, гарненько. Хай воно трошечки собі так постоїть.
Що ми далі робимо?
Далі ми будемо готувати соус. Для соусу ми використаємо імбир, корінь, болгарський перець, бадьян, цукор та червоне вино. І це все затягнемо крохмалом.
У мене питання зразу. А бадяна нащо?
Давай. А бадьян то така штука, дуже має гарний запах, я дуже люблю використовувати її в соусі.
О.
Її також використовую ту спецію для самбуки.
Ага.
То має такий приємний запах.
То Василь часто пробує самбуку, а я ні, я.
То ми можемо окремо йому то просто поставити, так як печенько.
Так. А ми йому потім самбуку зробимо після ефіру вже.
<laughs> Домовились.
Так, що ще?
Зараз будемо обсмажувати свининку з різних сторін. Можеш починати її обсмажувати. Я тобі даю такі супер інструменти. То такі щипці, знаєш, то така професійна штука.
Так, то лід кидають переважно. Такими штуками.
Ні, то є такі маленькі для льоду, а то, а то такі спеціальні для свинини.
Ха. Для мене. Ага.
І все це м'яско будемо запікати. Також можна було дану свинину запікати цілим куском, але ми розрізали її навпіл для того, щоб вона приготувалась набагато швидше. Якщо запікати свинину цілим куском, вона буде більш соковита, але готуватись буде набагато довше.
Ще довго?
Я думаю, достатньо. Ми можемо перекинути на цю сковорідку та відправити у конвекційну піч. І займемося приготуванням соусу.
Я... Я для Васі спеціально, бачиш, у нас такі куски трошки більші, а для Васі оцей маленький, так, щоб він часом нічого, да-да, щоб нічого не сталося.
А, а йому таки менше, та? А щоб не переїв, та? А в нього, певно, якась дієта, пане, потім.
Бо скаже потім, що це я його.
Ага.
Там жінка для нього часто готує, але сьогодні я для нього готую.
Тим часом нарізаємо імбир для соусу. Нарізаємо його кубиком, дрібним кубиком. А я візьмуся за приготування до соусу перчику. Ми трошечки його ось так підгрилюємо.
А завжди повар пробує те, що готує отак під час е- приготування. Знаєш, там різав, попробував, різав, попробував.
Ну, я, ну, я тобі скажу, не є, певно, скажімо так, якісь певна категорія страв, які ти не можеш попробувати, бо вони йдуть порційно, наприклад, той самий торт. А ти можеш попробувати, наприклад, той самий соус, той самий якийсь там шматочок якогось продукту, чи він там правильний, чи неправильний, по текстурі, по смаку і все.
Угу. Щоб залишилося ще для гостя.
Та, та, бо знаєш, є такі, е, скажімо, різні категорії поварів, хтось може собі сісти, знаєш, там і забути, що то...
Ага. Напробуватися так, що вже не вистачить клієнти.
Та, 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 подумати, що то порція для нього, знаєш. Так, ми трошки нагрилюємо перчику, а перець, що залишився, відправимо у соус.
Так, нормальними кубиками?
Та ми потім можемо порізати дрібніше, щоб воно гарніше протушилося, бо так буде відчуватись дуже смак імбиря.
Угу.
Е, імбир такий досить терпкий продукт, чимось схожий е, до чеснику, якщо так в грубому сказати.
Угу.
І смак його такий досить цікавий. Скажімо так, дуже яскраво виражений буде у даному соусі. Через те ми трошки додамо для ароматності бадьяну і болгарського перцю.
О. Бачите, вже ріжу так, як ти.
Ну, та то вже все.
Скоро дійдемо, що не знаю, походу я скоро буду цю передачу з Васею вести, ти будеш наш гість, гість частий.
<laughs> Я буду просто приходити поїсти зранку, щоб вдома не було скучно.
А я зранку дуже сильно не люблю готувати. Взагалі навіть їсти не люблю зранку. Я зранку не снідаю.
А чому так?
Я йду на роботу, кава, а потім вже обідаю. Не знаю, чогось така привикла.
Ну, ти привик, коли якісь там, допустим, весілля, ти привик, що там під вечір гарно поїсти, з'їсти там якесь поросятко.
Так. <laughs> Так.
До речі, хотів запитати, ще потім запитаємо Васю, що зараз дуже модно на весіллях? Ну, раніше було дуже модно, як я вже говорив, е, то щука запечена, фарширована, і там дві оливки або дві маслини, знаєш.
Угу. Замість очей?
Та замість чи і корона з помідори, то дуже така невід'ємна частина тої страви.
Повір, нічого не змінилося за ті роки.
Не змінилося. Так, я думаю, що ми можемо трішечки обсмажити на соняшниковій олії, буквально декілька грам олії. Я думаю, нам всього імбиря буде забагато, бо я тобі забув трохи сказати, що то буде дуже така імбирна страва. Я ще трошки тобі допоможу, трошечки подрібню меншими такими шматками. Та можемо відправляти готуватися. О, оці.
А, ага. Їх як? Давай отак. Отак я вдома роблю, так і тут буду робити.
Та, тако, та, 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 та. Не стидайся, то все все рівно будемо їсти ми разом, так що все має...
І ти навіть будеш пробувати?
Та, звичайно, ми будемо ми будемо всі пробувати.
Ой-ой! Ні, ну ладно ти, ну мені Васко дуже жалко, якщо чесно. Бо ми, як кажуть.
Ми йому дамо ті менші куски, то я думаю, що він, що, що, це ж він пойме, що ми його любимо, знаєш.
<laughs> Ясно. Бо переважно все я їв з його рук.
Так. І...
Сьогодні їм де перший раз куштувати з моїх рук.
Ну, я думаю, все буває в перший раз.
Дальше.
Е, далі ми можемо тим часом загрилювати перчик. Ось так його. Буквально нічим не будемо маринувати, просто дамо йому трошечки притомитися та відправимо у конвекційну піч. Так, ми можемо гарненько помішувати ложкою.
Зараз знову якісь щепальці замість ложки.
Гарненько. І відправимо нашу таку чудо спецію, той бадян, що ми для самбуки лишили, але ми кинемо поки що сюди.
А, то бадян.
Хай собі така буде.
Бо ми зустрічаємо бадяна, це просто коли Бодя приходить там на весілля чи на ще щось.
Ага.
Спочатку приходить Бодя, а потім до кінця весілля просто стає бадян же.
Ага.
Знаєш, то я знову так запитався. Але я собі уявляю, як зараз на мене дивиться пів команди Ляпас, нашої команди, бо ми з Василем ще в команді Ляпас граємо в Лізі сміху Тернопільській.
Мгм. Мгм.
Знаєш, і вони дуже, напевно, хочуть на це подивитися, бо вони з мене завжди сміються, що я, ну, типа, не до, не до кухні.
А що в тебе не виходить, так?
Так, не до кухні. Так, що додаємо?
Добавимо ще трошечки солі. Чуть-чуть буквально.
Угу.
Та додамо чуть-чуть водички, щоб овочі гарненько протушилися.
О, пар йде, всі бачили, а? Га-ра-ра.
Пішов такий гарний аромат від болгарського перцю та імбиря. Мені дуже подобається, трошечки чути такий, та, бадьяном.
Да. Бадяном.
Я думаю, що буде дуже страва така бомбова.
Ну да, на вигляд воно, коротше, на суп похоже без м'яса.
А зараз водичка википить, потім додамо вина.
Вина? А на нас Вася не обідеться, що ми вино ляємо сюди, а не...
А ми йому просто того не скажемо.
Ага, ясно. Він переважно вино привик ляти не в страву, а в себе, але...
Ну, ми будемо просто говорити, що то е, такий соус дуже готовий. Ми просто з пачки відкрили, знаєш.
Ага, що він не мішалося там всередині, а мішалося в страві, ясно.
Та, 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 ми просто вже відкрили з пачки готовий соус і замішали. Аромат просто дуже-дуже гарний. Покажу друзям нашим, які дивляться програму, що з того всього вийшло зараз. І покажемо вже, коли буде готовий соус.
Так, водичка википає.
Я тим часом з'єднаю крохмал. Ось такий крохмальчик. Ми його з'єднаємо з водою. Це потрібно для того, щоб загустити наш соус. От. Тому що його потрібно гарненько зробити таким більш густим. І для загущування в основному соусі використовують крохмал, але його змішують попередньо з водою, холодною водою, зауважте, для того, щоб він не звернувся. Щось трошки вже
У мене вода вже практично википіла.
ще чуть-чуть. Як почне горіти, тоді додамо.
А цей бадян, де він росте? Де він живе?
Е, чесно, я не дуже сильно підкований в тому, де він росте. Я знаю, що він росте переважно в супермаркетах нашого міста.
<laughs>
Знаю, я приходжу і дивлюся, о, виріс. Я собі, знаєш, нагріб то, що треба, і пішов.
Понятно. О.
Добавили. І треба гарненько, щоб закипіло, і потім чуть-чуть потушити на маленькому вогні.
Ого.
Можемо собі ось так гарненько його залишити, нехай тушиться. А я нагадаю, що нашим партнером є гуртовня посуду «Пан Баняк». З хорошим посудом смачніше. А я тим часом таку трошечки перемішаю і мушу спробувати, мушу спробувати.
О, то за це, це те, що я питався.
Ти знаєш, досить непогано, але ми мусимо додати туди трошечки цукру. Так як імбир дуже такий гострий продукт.
Ну, я гостра, гострі страви для мене це найкращі страви. Але їх багато не можна, напевно.
І для того, щоб, так, для того, щоб не було дуже гостре, ми мусимо додати чуть-чуть буквально цукру, щоб збити ту гостринку. Тим часом я добавлю наш перчик у конвекційну піч.
Нехай він собі там відпочиває.
Ой, у нас же соус закипів. Відчув, що перець пішов до м'яса.
Добренько. Так, так. Я буду потихеньку вливати крохмал, а ти будеш помішувати для того, щоб він гарненько розійшовся.
Угу.
Давай. Поїхали. Все, я думаю, досить, знімаємо.
Ага.
Все, ось такий у нас соус получився, друзі. Бачите? Також, якщо він вам загустий, можна додати буквально або трішечки вина, або трішечки водички. Я думаю, прийшов час заглянути до нашого м'яса і до нашого перчику. Аромат просто неймовірний.
Да.
Виймаємо.
Супер.
Я думаю, ось так.
О, я ж непоганий повар, я вам скажу.
Я думаю, навіть досить непоганий. Ми можемо повиймати ось так акуратно перчик, який потім будемо разом зі стравою куштувати. І подивимося до нашого м'яса. Візьмемо найбільший кусок, трошечки його надріжемо. Ні, м'ясо ще сирувате. Я думаю, потрібно ще хвилин п'ять-сім додати до того часу, щоб воно приготувалося. Скажу всім, що готувати в хорошій посуді — це дуже-дуже правильно. Я нагадаю, що спонсором нашої програми є гуртовня посуду «Пан Баняк». З хорошим посудом смачніше. Так, давай будемо тренуватися, наливати соус. Раз ти вже такий професійний кухар стаєш і можеш скоро навіть готувати на весілля.
Так.
Але я думаю, ось є така фішка, про яку ми забули і не сказали нашим глядачам.
Ага.
Ми мусимо повиймати ось цей бадьян через те, що хтось з нас трьох може дегустувати <laughs> страву і потім дати виручку нашим місцевим стоматологам. Я думаю, що він дуже твердий, і я думаю, що якщо рівняти його з емаллю, то, певно, все-таки емаль програє.
А він дуже твердий, так? Ну, в мене виходить.
Получається, що як? Я думаю, що ти можеш не тільки, скажімо так, жартувати на якихось таких святах, а можна навіть готувати на свята.
Так, я теж так думаю. Пожартував, пожартував, піднявся, щось приготував і далі.
І скоренько, і скоренько пішов, яйця посмажив. Ну, раніше дуже було модно, коли якась цьотка з села, наприклад, е, така була дуже модна, вона була так, типу, як шеф-повар, знаєш, на весіллях, і вона готувала по весіллях, така цьотка, яка рихтувала, казали коли, знаєш, і її називали варилиха.
Ага.
Варилиха.
О, я таке не чув.
Та, то ти вже можеш бути такою професійною варилихою, знаєш.
О.
Все good, і чекаємо на м'ясо.
А ми продовжуємо. Соус ми вже нагріли, можемо дивитися до нашої страви, бо аромат стоїть дуже-дуже класний. Я думаю, що можемо виймати.
Я вже теж чую, що.
Скоринка досить така припеклася. Ми просто поріжемо м'яско шматками. Давай я тако напиляю трошечки меншими кусками. Бачимо, м'ясо пропеклося. Аромат дуже-дуже класний.
Да, супер. Василь ще такого мені ніколи не готував, переважно кажуть. Перший раз вас заціни страву, яку я тобі спеціально готую.
Можеш викладати страву ось так гірочкою.
Гірочкою, знаєте, для мене гірочкою викласти м'ясо це.
Я заберу все, що нам не потрібно. А я тим часом чуть-чуть підігрію соус, яким ми польємо страву.
О!
І чуть-чуть польємо соусом. Отже, друзі, наша страва готова. Ідемо годувати нашого третього учасника Василя Яскевича. Будьте з нами, не перемикайтесь. Для приготування даної страви нам знадобиться свина шия сімсот п'ятдесят грам, болгарський перець одна штука, корінь імбиря двадцять грам, вино червоне сто п'ятдесят грам, розмарин сухий двадцять грам, цукор тридцять грам, олія п'ятдесят грам, крохмал двадцять грам, бадьян одна зірочка, сіль та перець за смаком. Свину шию маринуємо сіллю, перцем, розмарином та олією. Обсмажуємо до золотистої скоринки та відправляємо у духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Далі дрібно нарізаємо імбир та болгарський перець та обсмажуємо у сотейнику. Додаємо декілька грам води, коли вода випарується, додаємо вино, цукор, бадьян, доводимо до кипіння, затягуємо крохмалом. Готовий соус подаємо з м'ясом. Смачного! Що, друзі, ми продовжуємо. До нас приєднався ще один гуморист Василь Яскевич.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Дегустуємо страву та будемо розмовляти.
Е, невже це мій напарник для мене приготував?
Так.
Дала.
Я надіюсь, ви йому допомагали.
Обов'язково ми...
Тому що я якось не довіряю. Ну, але
Це була спільна страва, але більше готував все-таки Олег. Обов'язково.
Давай, да, давай спочатку я ж ти вірив, що я нормально тобі приготував.
бачу, е, соус є також до цієї страви, так?
Так, соус є, ми можемо все зацінити, попробувати, як то кажуть. Поїмо і будемо розмовляти.
Ммм.
Ну як м'яско?
Угу.
Ммм.
Ну не грай, не грай здивування, ммм, яке смачне. Я знаю, просто смачне, скажи.
Насправді дуже смачно. Соковите вийшло.
Головне, що воно соковите, так.
Мені сподобалось.
На сіль, на перець, я думаю, досить таке підходяще. Хлопці, скажіть таку штуку. Ви вже працюєте в команді досить таки тривалий період. Я знаю, що ви двоє приймали участь в шоу «Розсміши коміка».
Шоу, яке дає можливість розкритись молодим талантам, які вміють жартувати. Власне, і я, і Олег побували на цьому шоу. Правда, я бував трішки раніше, це вже було м, давніше, років чотири назад. Олег бував також там разів два, але ми були поокремо.
Угу.
Так, я був з одним напарником, Василь був з іншим.
Е, ну, власне, нам тоді вдалося виграти десять тисяч гривнів. Е, шоу мене вразило своєю простотою і, в принципі, відверто можу сказати, що я бачив Зеленського, бачив Кошового, я навіть тримався за руку з ним. <laughs>
Хлопці, а де потратили виграш в десять тисяч гривень?
Е,
Мені теж цікаво, Вась, де ти потратив гроші?
так, це було років чотири назад, я тоді ще не був одружений. Якби був одружений, то би сказав на дружину. А так, насправді, це не секрет, не секретна інформація.
Десь пішло, пішло десь на поїзд, на поїзд.
Я на, на поїзд, так, там цигани були.
<laughs> По поїзді ходили сам.
Так, ні, але насправді купив собі деякі речі.
Хлопці, айфон.
Шостий.
<laughs> Але ти вже мав.
Тоді ще не було. Але я вже мав.
Хто пише вам жарти?
Самі.
Я.
А що ти, Вася? Я.
Е, ну, насправді, ми, як є учасники команди «Ліги сміху» «Ляпас», то у нас є там чимало людей, і пишемо всі разом. Е, ну так, здебільшого, тільки розраховуємо на свої власні сили.
От зараз дуже, скажімо так, в тренді, там, я не знаю, робити різні фуршети на весіллях, готувати різні страви, там, взагалі там зараз кулінарія дуже така серйозна, але також є, скажімо так, на весіллі невід'ємною частиною того самого весілля чи якогось там святкування є якісь ігри, забави, які там, певно, придумують той самий якийсь ведучий даного шоу. Що у вас таке топове, яке ви придумуєте на кожному весіллі, і воно просто сто процентів вистрілює?
А, зараз давай, Вася, всі секрети тако розкрию.
Е, конкурсів є дуже багато і нам...
Є, молодятам є що вибрати. А на рахунок того нашої ізюминки, як дуету, це ми ставимо виступ КВНу на весіллі. Для людей це настрій, коли там люди вже починають сумувати за другим столом, хтось допив, хтось перепив, хтось не допив. Ми виходимо, та-да-да-да-дах, люди є, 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 і все. І зразу настрій на весіллі до других танців люди ідеально підготовлені.
Бо я знаю, що така штука є дуже модна, не знаю, чи зараз вона вже актуальна. Колись були якісь такі, ніби як конкурси, перекатували там яйця через штани, знаєш, там якісь...
Вони до сих пір існують, та й про рибу фаршировану ми говорили, ці конкурси також мають місце.
Є. На... То воно в топі, там сто років вже
То ви,
Так, в топі, так.
минуло.
то ви говорили про рибу фаршировану.
Так,
Та, та, та.
А,
на, де з очима, знаєш, два оливка замість очей, але...
Та. І корона така помідорна.
А конкурси з перекачування яйця з качалкою, з е- віником, це присутнє, але присутнє в тамаді вищого класу, тільки поза п'ятдесят.
а це смішно. Ну,
Просто.
ні, насправді я думаю, що це вже минуле, і це вже пережиток минулого. Ну, я не зустрічав зараз, щоб зараз таке хтось практикував.
Щоб яйця перекатували.
Щоб я, ну, можливо, я це ще й перекатую, але вже качалка і віник точно.
Ні, одна пані, одна пані просила, знайдіть хлопці віник.
А, та є таке, що, так?
Ще хочуть гості.
Чим піднімаєте собі настрій?
А це пропустить ефір алкоголь.
Алкоголь.
Сам настроюєш себе на весілля. Ти йдеш на весілля, ти от коли...
Позитив.
Е, ні, до того, як нема молодят, взагалі нічого нема. З'являються молодята, все, ти відчуваєш себе на весіллі і для них хочеш робити свято. Неважливо, чи там за весілля ти береш там, ну, яку суму, а неважливо, яку чи маленьку. Але якщо для всіх стараєшся...
Таку як, чи маленьку, таку як Олег.
<laughs> Маленьку, але для всіх ідентично стараєшся зробити такий крутий настрій.
Ні, ну насправді про алкоголь це жарти. Е, налаштовуємося так працювати на позитив для всіх. І коли ти працюєш і бачиш якусь віддачу від людей, ти хочеш і більше і більше ну, віддаватися тим людям, працювати на повну.
І ще одне, алкоголь і ведучий – це, напевно, дві несумісних речі.
Чи бували якісь такі курйозні випадки, де там п'яний якийсь дядько виходив там і розказував, що він там чуть не Гриць Драпак?
Е, тьфу-тьфу-тьфу, не було. Але ми були на весіллі з самим Грицем Драпаком, так що з ними спільну мову дуже легко знайшли.
Ага.
Хороша людина, так само позитивна, дуже багато років вже вариться в цій каші. І з ним було приємно працювати. Так що побільше би таких гостей, як він.
І деякі такі, скажімо, ваші побажання нашим глядачам каналу ін те бе «Страва від шефа» на рахунок страви, на рахунок приготування.
Е, ну, я людина, яка куштувала, для якої це приготували, хочу сказати вам, дивіться цю передачу, готуйте разом з нами, тому що це дійсно смачно.
Ну і, звичайно, вас про себе не забудь нагадати. І запрошуйте нас, звичайно, що ми робили вам дуже круте свято.
Друзі, а я скажу вам таке, що сьогодні ми готували страву, страва нам вдалася. Як я вже говорив, що Олег може бути сміло е, тою самою варилихою, якщо вам треба, запрошуйте його не тільки як, як, скажімо так, ведучого шоу, а як ту саму варилиху, яка може вам приготувати таку смачну страву. Дякую, що були з нами. Дякуємо нашому партнеру дружній ресторації «Мамонт» за сприяння у зйомках програми «Страва від шефа». До побачення.
Партнер програми «Пан Баняк». З хорошим посудом смачніше.